Привіт! Я Тетяна Мрачковська, психолог. Але якщо ти шукаєш канал «Як полюбити себе за 5 хвилин» і вирішити всі свої проблеми, то ти не туди звернув. Тут про справжню психологію, без рожевих окулярів, тонко, з гумором і з сенсом. А якщо ти хочеш реально зрозуміти, чому тебе тригерять люди, які просто дихають, то сідай зручніше, став вподобайку, підписуйся. Тут буде цікаво і корисно. Ми всі граємо. Хтось у рятівника, хтось у байдужість, а хтось навіть у жертву. Але насправді більшість з нас навіть не розуміє, що це гра. Ми робимо усе для свого партнера, але насправді ми хочемо, щоб він нас оцінив. Ось це і є психологічна гра. Знайомо? Тоді розпочинаємо нашу. Психологічні ігри – це сценарії, які ми повторюємо з дитинства. І де ми хочемо отримати те, що боїмося попросити. Тобто ми несвідомо хочемо чогось, але попросити реально в житті ми не можемо. І, звісно, це все йде з дитинства. Колись нам потрібно було заслуговувати любов, увагу, повагу, і це все мали дати нам батьки. Але тепер у стосунках замість батьків – партнер. Ми повторюємо старі сюжети. Вона, наприклад, вічна рятівниця, яка витягує його з депресії, боргів чи з токсичних думок. А він сидить відсторонено так і думає, скільки вона ще витримає. Або інший приклад. Вона грає в холодність, бо так легше, ніж визнати, що у мене є страх бути відкинутою. Запам'ятайте, у любій грі завжди є виграш. Це увага, контроль, влада або ще щось. Або навіть знайомий сценарій, знайома драма, яку мозок сприймає як стабільність. Іноді гра єдине, що утримує пару від розривів. Тому що якщо забрати постійну боротьбу, вияснення і маніпуляції, то і нема про що говорити. Ми звикли завжди звинувачувати партнера, але гра – це завжди двоє. Один натискає кнопку, а інший реагує на нього. І ти можеш вийти з гри тільки тоді, коли ти зрозумієш, що ти теж у цій грі. В таких іграх один партнер завжди тестує іншого. Йому дуже цікаво подивитися, як ви будете реагувати на його провокації. Чи ви будете злитися, чи ви будете мовчати, чи ви будете терпіти. І чим гостріше ви реагуєте, тим цікавіше партнеру з вами грати. І коли ви навчитесь розпізнавати ці ігри, ви зможете зіскочити з цього гачка, тому що справжня близькість розпочинається там, де немає ігор, де ми всі знімаємо свої маски, де ми можемо показати свої справжні обличчя, свої справжні емоції і свої справжні почуття. Далі буде цікавіше. У наступних випусках я покажу, як не просто розпізнати чужу гру, а головне, як не втратити себе. Або якщо, наприклад, тобі цікаво справді грати у гру, то як знати правила цієї гри наперед і бути завжди у виграшу. Очікуй наступних випусків. Гра починається.